Добрий вечір, Михайло Михайловичу.
Добрий вечір.
Це вже березень, вже весна. У нас вже наступна сторіночка календаря, вже у нас потрібно щось про неї поговорити.
От недавно я бачив публікацію математика з Великої Британії Олега Піхурка. Він випускник Львівського університету, до речі, навіть більше того, писав у мене магістерську роботу, і ми разом опублікували кілька статей. Він недавно зі співавторами опублікував статтю під назвою «Квадратура круга». Тут написано «circle», але тут в контексті цьому це круг. Квадратура круга з частинами малої, з малими межами і низької борелівської складності. Що би це все не означало. Так чи інакше, він і його співавтори розбивають квадрат на частини, з яких потім складають круг. Чи навпаки, круг розбивають і складають квадрат. І він про це доповідав, ми дамо адресу його, посилання на його доповідь в Ютубі, і зацікавлені люди зможуть це подивитися. Ну, але раз ми вже маємо квадратуру, то можемо звернутися до піфагорових квадратів. От. І відомо, що з квадратів можна пошити штани. От. Це шкільний фольклор, який не ми придумали і не нам його відміняти. Ми тільки, я тільки тут наведу версію, яку я ще не бачив в інтернеті, а вона така еквіритмічна. Е, Піфагорові штани рівні на всібіч вони. Е, ну, ми маємо тут знамениту теорему Піфагора, яка каже, що квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника рівний сумі е, квадратів е, катетів. От. І, е, отже, візуальну схожість зі штанами ми спостерігаємо, але схожа ця теорема не лише на штани, а схожа також, як ми зараз побачимо, і на літеру Y, тобто на другу літеру в латинській формі е, імені Піфагора. Ну, до речі, в грецькому імені теж маємо, маємо схожу літеру. Це літера Y, от, але вона майже як Y, Y, але вона трохи скривлена. Ну, тому ми вибрали латинський алфавіт і е, зробили в календарі отакий образ, що, м, бачите, написали Пітагорас, чи Pythagoras по-англійськи це читають. Тобто ми маємо, що в, друг... в літері імені Піфагора сховано, сховано доведення його теореми. Тобто це доведення можна відтворити, воно є абсолютно точне. Ну і питання таке у нас загальне: хто з математиків може ще таким похвалитися, що в одній літері його імені сховане доведення однієї з його теорем.
От.
Це нам треба буде ще пошукати такі ідеї <laughs> ховати в ім'я доведення теореми для наступних календарів. Я думаю, це буде цікаво підбірка.
Так, так. Звичайно.
Але піфагорійці, вони казали, що все є число, і для них число було дуже важливим, і вони не тільки квадратні числа розглядали, але ще й трикутні, п'ятикутні, різні фігурні числа.
Так, є, але... Ну, у зв'язку з цим е, згадується їхнє, їхній такий знаменитий трикутник. Е, він називається тетрактис. Правда?
Тетрактис.
Так. Е, от, е, тобто це є такий трикутник, е, якщо дивитися на його рядки, ну, то в першому рядку є одна точка, один, в другому дві точки. Е, значить, це число два, в третьому три точки, число три. І в четвертому рядку чотири точки чотири, разом це буде десять. От піфагорійці цю фігуру дуже шанували і вважали, е, ну, чуть чи не символом своєї школи. І треба сказати, що в, оця фігура з древніх часів перейшла в сучасну поезію. Відносно недавно почали е, пропагувати одноіменну поетичну форму. Тобто е, вірш так і називається тетрактис. Е, в сенсі це є вірш, який складається з п'яти рядків. Перший рядок має мати один склад, другий два склади, третій три склади, четвертий чотири склади, а п'ятий є сумарний рядок, він має один плюс два плюс три плюс чотири, десять складів. От я тут на коліні написав один такий віршик. І тоді Піфагор, математик, сказав, це правильний многогранник. Це, до речі, правильні многогранники теж стосуються Піфагора, бо він відкрив, ну, те, що Платонових правильних многогранників, він якісь два з них відкрив, по-моєму, чи додекаедр, чи октаедр, я зараз точно не пригадую, і ще щось. Може, ікосаедр, треба подивитися.
Угу. Ну і раз ми, то ми можемо перейти до музики.
Він...
Чи...
Треба сказати, що так, що з піфагорійською школою пов'язані певні музичні відкриття. Зокрема, вони е, займалися гармонією і досліджували таке питання, коли два звуки разом, е, якщо звучать разом, коли вони звучать гармонійно. І їхнє відкриття полягало в тому, що вони звучать гармонійно, якщо відношення їх частот – це є відношення двох невеликих натуральних чисел. От, скажімо, відношення один до двох – це є октава, відомий інтервал октава. От я тут візьму укулеле, інструмент укулеле, А що означає створити відношення частот один до двох? Я беру струну і ділю її на половині, тобто частота збільшується вдвічі. Це інтервал октава. Інтервал квінта ми одержуємо, коли відношення частот є, е, це, по-моєму, два до трьох. І ще відкрили, е, і ще відкрили греки кварту. А тепер я спробую разом, щоб це зіграло, зіграти разом октаву, квінту і кварту. Ну, цими інтервалами, треба сказати, ми користуємося і дотепер. Отакий у нас вийшов березневий календар, який пов'язує математику з літературою і музикою.
Дуже дякую вам. Це дуже цікаво все.
Ідеї на наступні календарі ми теж сьогодні про них поговорили трохи. Так що на все добре.
Та, та, це вже час починати думати про наступний календар.
Так, добре.